Як зазвичай, рівняни на зупинці чекають хто маршрутку, хто тролейбус. Кажуть, потрібний транспорт ходить по-різному. Все залежить від того, будень це чи вихідний, вечір чи ранок.
Дивлячись, яка маршрутка, скоріше так можна сказати.
Та буває й таке, що вичікувати маршрутку ледь вистачає терпіння. Пані Тетяна розповідає, що ранку, аби доїхати на роботу, стоїть на зупинці чи не по півгодини.
Буває так, що й довго чекаєш. Я живу по Макарова. Буває таке, особливо перші маршрутки. 20 хвилин, спішиш ранком першу маршрутку, вийдеш, чекаєш, не можна ж. Я вже скільки разів записувала телефони, дзвонить, жалуватися, тому що мені на 7:15 на роботу виходиш без 10 сім. Її не завжди є, коли вона має бути.
Натомість самі водії кажуть, їхньої вини в тому немає. Нині, мовляв, через курсування нових автобусів у них зменшився пасажиропотік. Тому, щоби більш-менш заповнити салон, мають виїздити на маршрут на кілька хвилин або раніше, або пізніше.
І кожен хоче щось заробити. Хоче заробити. І кожен хоче вести пасажира. Зараз, на даний момент, літо, пасажирів немає. Їдеш туди пусте, назад порожнє. Їдеш, виїжджаєш або на 3 хвилини раніше відтягуєшся назад на свій час, або виїжджаєш на 5 хвилин раніше відтягуєшся на свій час, щоб переважити якогось із конкурентів і загрузитися пасажиром.
Щоби рівняни орієнтувалися в інтервалах руху краще, невдовзі планують оновити інформаційні таблиці на зупинках. В профільному управлінні кажуть, на нинішніх дані вже застарілі. Вивіски облаштовували 3 роки тому.
Вся інформація буде оновлена, яка є на сьогоднішній день. Ви знаєте, що в нас зараз на лінії працює вже третю неділю великий автобус на першому маршруті. От, його немає на табличці. І зразу ж ми отримали кілька зауважень з цього приводу. А який інтервал руху? Ясно, що він проходить період випробування, вивчення пасажиропотоку.
Віталій Моронюк додає, для оновлення інформаційних таблиць треба близько 30 тисяч гривень. Та поки цих грошей немає. Виділити їх планують після розгляду коштів від перевиконання бюджету за перше півріччя нинішнього року. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.